Вітаю вас, друзі! І знову сьогодні мене закинуло в Винники. Знаєте, останній раз тут був дуже давно і хотів з вами поділитися тим, як швидко вони змінюються і як змінюються в кращу сторону. Ось там от по дорозі прямо, то фактично центр Винник там, основна дорога, як заїжджати в Винники. А це, якщо перед де заїзд на табачну фабрику, спуститися вниз, ось так от облагородили таку площу. Там ось така гарна церква. І ось тут ось такий ставочок дуже класний. Посередині є така якась фігура людини метелика, щось навподобі того. Сьогодні у нас четвер. Ще один сонячний теплий день нам дарує природа перед зимою. Дуже гарно і атмосферно виглядає ця місцина. Тому пропоную вам прогулятися разом зі мною, зробити такий коротенький огляд цього. Ага, там вон далі є ще одна така фігура Пегаса. Зараз ми до неї підійдемо. Бачите, такий Пегас. Зображений. Дуже приємно бачити такі гарні зміни, коли відбуваються. Ось там фігура цієї людини метелика тримає, ну, якби такий ліхтар. Я не знаю, напевно, вночі він світиться або вечірній вже час. Якщо він світиться ще й вечірній час, то виглядає сто відсотків дуже атмосферно. Гарно так посилили цей берег таким камінням природнім гірської породи якоїсь. І, бачите, підсилили там сіткою для того, щоб воно каміння не падало у воду і щоб не руйнувався берег. Для того, аби не розмивала, і для того, аби вода не розмивала сам берег. Дуже класно і круто виглядає ставочок. Дивіться, ще тепло, навіть ці стрикози ще або не позасинали, або попрокидалися. Ага, це не просто Пегас, це Пегас єдиноріг, єдиноріг.
Ось така дуже гарна фігура, скульптура, плетена з металу. І от на цій площі виходимо на площу, де можна собі присісти. Є такий простір відпочинковий перед церквою. Називається Ювілейний храм. Кажу, я тут е- дуже рідко буваю, просто зараз так склались обставини. Була потреба сюди приїхати. І давайте ж почитаємо, що це за храм. Ювілейний храм – місце паломництва інтенсивної молитви та особливої Божої благодаті. Паломники, які протягом ювілейного двадцять п'ятого року відвідують будь-який ювілейний храм та виконують умови, передбачені канонічним правом, можуть отримати відпуст повний, тобто дарування кар за гріхи. Повний відступ є цілковитим звільненням від дочасної кари за вже прощені гріхи. Він очищує душу, роблячи її такою чистою, якою вона була в момент хрещення. Дуже цікаво. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Тут є такий пам'ятник, встановлений святому Іоанну Павлу Другому. Давайте підійдемо ближче до того храму. Храм має дзвіницю на три дзвони. Там трошки проти сонця, це не дуже добре, проте дійсно така, бачите, є дорога. Він зачинений. Храм не працює зараз. Ось така дзвіниця. З трьох дзвонів чомусь два, один, напевно, на реставрацію, я так розумію, напевно.
Ага, працює в суботу з десятої. Діти до причастя йдуть, десята сорок п'ять, середня група, потім польська мова, це якийсь розклад. Розклад занять, напевно, для дітей. І ось такий гарний краєвид, друзі, відкривається з цього храму. На той водороздільний хребет, який ми бачили з оглядовому майданчику. І ось так виглядає воно, друзі, звідси. Також гарні краєвиди відкриваються з цього храму, друзі. Дуже гарно, дуже класно і реально тішуся за Винники, що цей регіон так розвивається стрімко, розвиває свою інфраструктуру. Гарна, свіжа викладена площа, дуже якісно викладена. Ну, якось так, друзі. Хто давно не був в Винниках, я думаю, буде так само здивований, як і я. Ось тут от я запрошуємо на катехезу. Бачите, тут є той розклад, що суботи на вивчення ага, польської мови ще. Можна тут ще підтягнути польську мову. Це такі при Римо-католицькій парафії Успіння Пресвятої Діви Марії у Винниках. І вказаний номер телефону. Можливо, ця інформація буде комусь корисною, хтось захоче собі скористатись нею. Тому, якщо хтось має бажання, то приходьте. Ну, а на цьому, друзі, думаю, що можна завершувати. Всім гарного дня, бережіть себе, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, щоб не пропустити нічого цікавого. Далі буде.